Усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на тему, як і по яким причинам люди заходять в магію, заходять в практику. На мій погляд, у абсолютної більшості людей е, приход у магію трапляється в основному по якійсь, по якійсь е, глобальній причині. Є фактори, напевно, е, невеличкі, маленькі фактори, які на протязі великої кількості років натікають, натікають, як водичка натікає в кружку, крапає, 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 крапає. Оці мелкі причини, мелкі обставини, вони стікаються, скрап-, скрапляються. І це все витікає в одну одну якусь відносно велику, великий або перехід, або велику проблему, яка настає у житті, і вже та вода максимально переповнює е, життя так твоє, що ти розумієш, що ти вже до цього дійшов. Ця невпевненість може бути дуже довго, для всіх це абсолютно по-різному, але все одно наступає той період, коли ця вода максимально накапує, викапує, <laughs> і люди починають теж якимось маленькими кроками, хтось зразу одразу якимось великими кроками, тут абсолютно індивідуально, але суть в основному одна, що по якійсь відносно великій проблемі, причині у житті люди дуже часто стикаються з тим, що йдуть до цього. У когось це може бути по роду, тому воно вийде, вилізе в певний час. Теж дуже залежить від багатьох факторів. У когось це може бути тяга з самого дитинства, наприклад, як у мене було. По прикладу себе можу сказати, що я десь в одинадцять, в десять, одинадцять, дванадцять, не пам'ятаю, на десять, по-моєму, в десять років мені взагалі попала перша книга по магії, Біл-, Біла магія Степанової. Хто знає, хто читав, то, то і зрозуміє. Вона мені попала в десять років. Ну, звичайно, я там нічого не практикував, нічого не читав, не читав, маю на увазі по прикладу ритуалів і так далі. Але а, я її читав, відкладав от в возрасті десяти років, ще абсолютно несознательному возрасті, я вже відкладав щось десь в свою пам'ять, і людина, точніше дитина, і така як я, вже готувалася до цього <laughs> забігу ще на п'ятнадцять років вперед, який буде попереду, як мінімум. А, готувалася до того, що сили її готували до того, що братішка, ти до цього прийдеш. І В основному люди йдуть або по такій тязі, або якщо воно по роду, а, або якщо життя тебе поставило так раком, що ти якимось чином просто все одно або прийдеш до якогось практика порозгрібати це гівно, не, не думаючи, що ти будеш практикувати, але ти починаєш практикувати. Ти себе там пішов до практика, пішов до другого практика, ще до одного практика, щось, щось там ніхіра не вийшло, там ніхіра не вийшло, ти розумієш, що давай я почищу сам, починаєш себе чистити, чистити, розуміти, вникати, і ота як ота губка, починаєш все це впитувати і починаєш цим займатися. Є також ще один тип людей, як на мене, це люди, які ем, дуже жорстко ввели в магію. Наприклад, там сталася якась аварія, якісь, наприклад, травма з головою була, після цього люди почали просто бачити і все. Ну, це, понятне діло, що далі йде практика, і людей перенесли на якийсь новий рівень битія. А, аварія, да, хтось на війну пішов, і я відкрив дуже багато військових, які відкрили свій дар е, після окопів, після таких, хтось після стресів, хтось після контузій. От. То, напевно, самі основні причини, які можна привести на цей рахунок. Якщо будуть питання, пишіть. Якщо щось хочете питати, пишіть в особисті повідомлення. Гарного вечора всім.